Нам може бути близька та проблема, про яку я хочу поговорити сьогодні, це дискримінація, мізогінія, ненависть до жінок, сприйняття жінок як нерівних. Скажи, будь ласка, чи спостерігала ти, чи, можливо, сама стикалася з такими ситуаціями в бізнесі?
Я можу сказати, що хлопцям на моєму шляху, мабуть, було простіше, тому що колись я долучалась там в міжнародну компанію і довелось управляти, ну, проектами з командою, де було 50 плюс чоловіків віком там, в середньому, мабуть, 50 плюс. От, і тут було, я трошки ловила на собі якийсь час оці і погляди. Якась молоденька дівчинка прийшла зараз, і тут буде проект з нами робити. Взагалі, що ти тут розумієш, що ти взагалі тут знаходишся? Тому так, якась упередженість щодо мене як фахівця, якесь таке простяцьке відношення, типу, ну ти ж дівчинка, ти ж там, то твоя справа бути красивою, от і все. І це вже добре. От, тому, звичайно, так. Якихось прям супер негативних кейсів не було, але впродовж своєї кар'єри я це відчувала. Якесь нерівне ставлення, як там до чоловіків в моїй сфері.
Та з мого досвіду також.